Що робиш? Жабку мені показали. Жабку показали. Єсть. Складочка в жабці. Лягли.
Черепаха.
Хорошо, молодці. Ручки за спинкою, спинка рівнесенька. Спинка рівнесенька, ножки прямесенькі.
Черепаха.
Ножки випрямили. Варвара, ножки випрямили, ми не чуємо.
Я так і знала, що зараз буде оце.
Ручки за спинку, спинка рівненька.
Ми
Показали мені point. Ну і що це таке? Будеш так от поки дивитися на цьому, на себе, да? Показали мені point. Point. Point, Оленка. І flex. Дирочки, да? Згадуємо між п'яточками.
Ну, така дірка, отака.
Богданчик.
О.
І point. І flex показали. Хорошо. Один point, другий flex. Раз, поміняли два. Раз, поміняли два. Раз, два. Раз, два. Хорошо. І point. Перша flex. Flex наверх. Що мені робиш?
Point flex flex називається.
Блін.
Point flex.
Point, flex, flex наверх. Point, flex, flex наверх. Point, flex, flex наверх. Хорошо, лягли на спинку, показали мені ручки на ножки, жабку, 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 жабку. Тянемо. Юрка, жабку лежачи на спинці.
Отаку, як в мене. А в мене ще сказати.
Ручки на ножки. Букву П тепер не можна. Букву П. Есть. Хорошо. Дімка, що це таке? Досочка, повернулися в точку 3. Досочка, друга позиція ножок, да? Друга. Богданчик. Друга позиція ножок, досочка. Друга. І нахиляємося. Раз, два. Ручки де, Оленка? Встаємо. Раз, два, три. І ще раз нахиляємося, нахиляємося, нахиляємося. Дімка, що це ми там відпочиваємо?
Дивіться.
І ще нахиляємося, нахиляємося, нахиляємося. Встаємо. Хорошо. Лягли на животик. Жабку мені показали на животику. Ручки в стороні тепер, да?
Да.
Саша, а ну згадай мені ножки, як вони лежать. Вот, умничка. Богданчик, де ми ножки збираємо? Ножки лежать. Все, хвостик може піднятися, ножки лежать.
Да, хвостик у мене піднявся.
Ножки лежать.
А воно о.
Давай, піднімай. Ну да, отак має бути, ручки в стороні. Давай. Ручки в стороні.
Я так.
Показали мені букву П. Це що таке за жаба? Де буква П? Віка, ну що це таке? Ну згинай ножку цю, ну це що це таке?
У мене чуть-чуть хвостика пустив.
П буквочка. Ручки в стороні.
Я так і знала.
Юр, це що таке?
У мене реально те.
Це не буква П.
От це вже буде борьба.
Ну, згинай ножки, вот.
Буде реально пе.
Ну то ж ми з вами робили.
Оце не те.
Хорошо, тепер колечко. Показали мені колечко.
О.
Дімка, не спать.
Анастасія Славина.
Умничка, гарно. Варвара, де колечко?
Дивіться.
Корзинку мені показали.
О, саме найлегше.
Корзинку. Давай, показали.
Не саме.
Корзинка.
Саме найтяжче.
Де Богданчик, не бачу? Богдан.
Я вже зробив.
Лягли на спинку бігом. На спинку лягли. Ножки підняли.
Мостик.
Ні, підняли ножки. Пам'ятаєте, розножку робили?
Да.
Лягли на спинку, ручки. Богданчик, куди ми повернуті? Ні, зібрали спочатку. Зібрали ручки в стороні. В стороні, не берізку дайте.
Я вже зараз перебив.
Поклав хвостик, поклав хвостик. Вот. Розножку ми робили. Раз розножка, колінка пряменькі. І зібрали ручки в стороні, Богданчик. Раз, зібрали. І ручки в стороні, а не ножки тримають. І раз розножка. Оленка, а що це таке? А де ваші інтервали? Звісно, ви будете тепер ножками битися. Дієм. Не берізка, сонечко.
А ну відсунусь або розкажу.
Посунься сюди. Посунь, ну встань, посунься.
Раз. Не так.
І ще раз. Раз розножка. Зібрали. Виросли в берізку. Берізка, бігом показали де.
Шпагат.
Берізка, ні. Без шпагату поки. Показали мені берізку. Ну, Богдан.
Шпагат.
Де ножки? Ну, ти ж сказала, що ще без шпагату. Берізка де?
Робиш.
Де берізка?
Я стою, я стою.
Де ножки наверх?
Я вже стала.
Во, як має бути. Давай, Юра. І зробили мені шпагат. Шпагат. Що це, Саша? Куди походити зі мною? Покажи мені берізку. На шпагат. А, де нема? Колінка рівнесенькі. Колінка рівнесенькі, тянуті носочки.
Я що сказала?
Натягнуті носочки.
Я вже не можу.
Молодець, хорошо. І все, лягли. І тепер лежачи мостик, да, згадуємо?
Я знаю. Я тоже.
Ні, лежачи. Хто може сам робить сам? Юрка зійшов вже.
І я.
Всі вже вміють, да, саменькі? Давайте. Куди головка дивиться?
Да.
На ручки, Богданчик, на ручки дивиться.
Я вже зробив.
Умничка.
Я тоже.
Хорошо. Юрка, ще випрямляй спинку. Зійшли, зійшли, умничка мальчик.
Ой, я вже зробив. Я зробив.
Випрямляємо. О, як має бути. Да, молодець, зійшли.
Мама.
Хорошо.
Я вже.
Все, встали на ножки.